Мій віршик тисяча чотириста тридцятий. Не спиться, мрію і страждаю, молитву дивну я читаю, дивлюсь у зорі, точно знаю, свій час казковий розгортаю, бо у коханні меж немає. Любов то вічність у душі, з тобою разом відчуваю. Ми ще зустрінемось ось тут, на цій землі. Я розповім про суть єднання, для чого ми існуєм, навіщо правда і знання, як Бог веде своє дитя.